Час, як завжди, летить, пролітають цілі місяці, вже скоро почнеться липень, а це означає, що сьогодні дуже особливе відео на моєму каналі, яке виходить раз на місяць, і це план на наступний місяць у моєму bullet journal. Сьогодні я навіть вдяглася в колір під мою наступну тему, можливо, ви бачили її шматочок на обкладинці. Перед тим, як почати, скажу, що всі покликання на канцелярію, яку я використовувала в відео, я залишу в описі, а також я залишу декілька постів із натхненням, тому що я також брала деякі ідеї із Pinterest та з Інстаграму. І щоб не затримувати час, давайте почнемо і подивимось, що ж я там намалювала. У цьому місяці мені чомусь захотілося зробити таку помаранчеву тему. Можливо, тому що раніше у мене був лише один відтінок цього кольору, і я могла додавати його лише потроху, а тепер мені захотілося прям таку повністю теплу помаранчеву тему зробити. І, як завжди, я почала з пошуків якихось ідей у Pinterest, і врешті я зупинилася на елементі, який чомусь доволі популярний для зображення в bullet journal. Це такі стовпи з лініями електропередачі, і часто їх зображають саме на фоні нічного неба чи заходу сонця, що якраз дуже пасує до помаранчевих тонів. І мені дуже сподобалося, як цю тему зобразила Хеда з mochibujo. Я дуже люблю її відео з заповненням булет джорналу та читацького щоденника, тому я дуже надихнулася її малюнками для цієї обкладинки, поєднала їх із іншими картинками, які ви можете зараз бачити на екрані. Мені сподобалась ця ідея поєднати такі прямокутники і строгу геометрію фактично з яскравими кольорами та м'якими хмарками, які я на кожному кроці додавала. Я спеціально обрала кольори, які доволі близькі за відтінками. Це такий світлий кораловий червоний і декілька відтінків помаранчевого. І разом вони створюють доволі гладкий градієнт. На камері переходи між ними майже непомітно, тому я взагалі задоволена. Будинки і самі стовпи я спочатку збиралася зробити чорними, але потім вирішила зупинитися на м'якшому кольорі і зробила їх такими бордовими, нібито на них теж впало світло сонця, що опускається за горизонт. До речі, якщо ви помітили, то у лівій картинці у мене цей градієнт не просто намальований рівними лініями, а він виглядає теж більш як у формі хмарок. Цю ідею я також взяла у Хеди, тому що мені здалося, що це виглядає дуже естетично, нібито це такі декілька рівнів хмаринок, які розмальовані в яскраві кольори. Мені здається, це створює дуже милий фон. І якраз для такого рівного і прямого стовпа з цими електропередачами я додала трохи різноманіття на фоні. І як останні деталі я додала білою ручкою віконця та трохи зірочок у цьому помаранчевому небі, які, на мою думку, доповнюють картинку. І також я домалювала зірочки, які нібито на тоненьких таких ниточках звисають з хмаринки. Саме тому я зробила такі відривчасті лінії. Всі ці елементи поєднані разом. Мені дуже сподобалось, як воно все зійшлося. І я думаю, що це буде одна з моїх улюблених таких обкладинок на місяць, тому що я думаю, що тут чудовий баланс, всі ці картинки класно сходяться, і їх не забагато, і не замало. Також мені дуже сподобалися кольори, які я обрала, і насправді я думаю, що я почала набагато краще малювати хмаринки, ніж раніше. Не знаю, можливо, я трохи не тренувалася, коли пробувала цю тему на чернетці, але так, загалом я хотіла просто сказати, що я дуже задоволена цією темою, і незважаючи на те, що я рідко так багато малюю, і мені було трохи страшно робити це на камеру, тому що я думала, що я можу щось зробити не так, зробити якісь помилки. Але в будь-якому разі я хочу передати вам меседж, що це ніколи не проблема, і ці планери, вони для вас, тому просто головне, щоб вам вони подобалися і щоб вони виконували всі функції, які ви їм надали. І на наступній сторінці із моїм улюбленим контентом та спогадами з цього місяця у мене все дуже просто. Я написала заголовки трохи різними стилями, додала трохи хмарок. До речі, мені врешті перестало подобатися, як вони виглядають. І я за кадром замалювала їх повністю таким світло-помаранчевим і внизу додала коробочку, щоб воно краще пасувало до всіх цих прямокутників в моїй темі. Якщо ви не дивилися попереднє відео з bullet journal, то на цій сторінці я записую свої улюблені книжки, серіали, фільми, музику, а також приємні спогади з цього місяця, які хочеться десь зберегти. Переходимо до наступної сторінки. У цьому місяці я вирішила відсунути календар трохи далі праворуч і залишити зліва більше місця для малюнку. Раніше я зазвичай робила календарі, в яких кожна клітинка була 3 на 3 см, але декілька місяців тому я зрозуміла, що мені більше подобається, як виглядають такі більш мінімалістичні календарики, в яких клітинки 2,5 на 2,5 см. І до того ж, коли у місяці 31 день, або як у липні просто є не 5, а аж 6 рядочків днів, то це дуже зручно, щоб вмістити календар на сторінку. І, звичайно, саме завдяки тому, що клітинки по 2,5 см, я змогла його отак от пересунути. І, до речі, якщо вам цікаво, чому я так кручу блокнотом в різні боки, коли я креслю лінії в календарі, це тому, що насправді рівні лінії малювати від руки набагато зручніше, коли малюєш згори вниз, а не зліва направо, чи справа наліво, чи знизу вгору. Тобто я перевертаю планер для того, щоб помістити його таким чином, щоб я могла накреслити лінію згори вниз. Тут продовжується ця тема з хмарками та заходом сонця. Насправді ці хмарки доволі легко малювати, і це теж така цікава теорія, я можу з вами поділитися. Можете спочатку від руки накреслити олівцем трикутник такого розміру і форми, як вам потрібно, не обов'язково, щоб це був якийсь рівнобедрений трикутник, ідеальний. Потім по периметру цього трикутника просто намалюйте такі напівкружечки різного розміру, які іноді накладаються один на одного, іноді трохи виходять за лінії трикутника, щоб зберігати більш реалістичні довільні форми цих хмаринок. І нижню лінію я зазвичай залишаю рівною. І все. Такі хмарки я додавала навколо моїх прямокутників із картинками, щоб склалося враження, що деякі з них ззаду, деякі попереду, тобто створюється такий 3D-ефект. І крім того, я також вперше зробила додатковий аутлайн навколо всієї картинки і також календаря, і обвела її такою тонкою відривчастою лінією. Загалом я вибрала дуже тонкий лайнер для всієї цієї теми, щоб усе виглядало більш легким і повітряним, але ця відривчаста лінія також створює такий ефект, нібито це все стікер чи щось таке. Ну, мені сподобалось, як воно виглядає у референсах, тому я вирішила сама таке спробувати. І я такою самою лінією обводила і заголовки в каліграфічному стилі. Мені здається, що воно дуже цікаво виглядає, але під кінець у мене вже почала боліти від цього рука. Тому заголовки для тижня я вже робила звичайною лінією. І дні тижня я також підписала чорною ручкою, але, до речі, тут я забула додати віконця для будинків і зробила це пізніше за кадром.
А поки я домальовую останні штрихи, хочу вам подякувати за підтримку, яку я отримала після останніх декількох відео. Я справді не очікувала, що відео про планування читання так розійдеться і виявиться таким цікавим та корисним для багатьох людей. І я вдячна за приємні та інформативні коментарі, які дуже мотивують мене продовжувати далі. Я знаю, що книжки та bullet journaling – це дві абсолютно різні ніші для контенту на YouTube, але для мене важливо цим поділитися з вами, тому що це дуже допомагає мені і, можливо, колись може допомогти та надихнути також і вас. Тому я з радістю продовжуватиму розповідати і про книжки, і про інші свої хобі. І якщо вам подобається, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Наступні дві сторінки – це мої трекери звичок і читання. Тут я можу слідкувати за справами, які мені потрібно робити регулярно, і загалом мотивувати себе не забивати на деякі з них. Система доволі проста, у мене є 13 речей, за якими я слідкую, хоча я можу їх загалом міняти, і в деякі місяці у мене додаються різні речі, які мені в той час здаються більш корисними. Наприклад, це можуть бути вивчення мов, читання, пиття води, взимку, наприклад, помазатись зволожуючим кремом. І для кожної з цих речей є по клітинці на кожен день липня. Я поділила їх на 4 категорії, які я відмічатиму різними кольорами. Це мови, продуктивність, здоров'я і їжа. Але, крім того, ця сторінка загалом виглядає доволі нудно. Я ще й чомусь вирішила намалювати тут картинку просто так, без прямокутної цієї рамочки. І через це мені не дуже подобається, як воно вибивається з загальної теми, хоча це зберегло мені час і мої пальці. І, до речі, не дивуйтеся, що у мене аж так багато, 13 звичок, які є у цьому трекері. Я не те, щоб намагаюся обов'язково виконувати їх щодня за якимось графіком, а цей трекер просто допомагає мені не забувати про них і слідкувати за тим, як часто я роблю деякі з цих речей. А на сторінці з читанням у мене є шкала від 10 до 106 сторінок, які я, до речі, забула цифрами підписати, але знову ж таки за кадром це зробила. І я можу відмітити, скільки я читаю щодня, зазвичай змінюючи колір разом із кожною новою книжкою. Тому в кінці місяця ця сторінка буде дуже кольоровою, і я зазвичай люблю повертатися і дивитися на цей графік. Оскільки ці 12,5 см було якось важко поділити на 10 по клітинках, то я цього разу все ж таки використала лінійку замість того, щоб креслити лінії власноруч. І, як бачите, у мене така трохи дивна лінійка, яка складається навпіл, через неї іноді виходять кривенькі лінії. Але це не головне, а головне те, що я завжди зможу побачити, де починається кожен пункт шкали. І останні сторінки, які я покажу вам, це перший тиждень липня.
Насправді, влітку я завжди сумніваюся в тому, наскільки мені потрібне таке детальне планування і окрема розмітка для кожного дня, тому що щойно закінчується навчання, мені майже нічого не залишається, щоб туди записувати. І в минулі роки я робила в літні місяці такі більш компактні сторінки, де просто можна було б записати завдання, коли вони з'являться, і пропустити деякі дні. Але цього року я вирішила зробити ці тижневі сторінки ідентичними до інших, бо насправді це мій улюблений формат, мені подобається, як виглядають сторінки, розплановані в такий спосіб, і мені завжди вистачає місця як для подій, які у мене у верхній частині кожного дня, так і для завдань, які в нижній, і саме тому кожна коробочка для дня розділена. До того ж, у моєму блокноті залишилося рівно стільки сторінок, щоб вмістити всі тижні липня, тому я вирішила нічого не вигадувати і зробити все звичним способом. Тут у нас тиждень від 3 до 9 липня 2023 року. Поки що я навіть приблизно не знаю, що я робитиму в цей час, тому що, як я вже розповідала у влозі, я закінчую Могилянку, і після того, як у мене наприкінці червня буде конвокація, я навіть не знаю, що я робитиму у липні, тому що закінчується такий важливий етап мого життя, і я, хоча й маю підробіток на неповний час, і також цей мій новий проєкт з Ютубом, і плани на онлайн-курси на липень, але мені ще досі трохи страшно думати про те, чим я буду займатися після закінчення університету. Але ці сторінки готові та чекають мене наперед, що завжди дуже зручно. І тепер, коли всі сторінки готові, ми нарешті можемо подивитися на весь результат повністю і ближче поглянути на кожну сторінку.
На цьому у нас сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ви любите книжковий контент, контент про життя і плани на це життя. Також, якщо у вас є якісь думки про мою тему, чи ви самі користуєтеся bullet journal і хочете поділитися своїм досвідом, залишайте це все в коментарях, і я обов'язково прочитаю, тому що мені завжди дуже цікаво. Якщо ви додивилися це відео до кінця, ставте в коментарях таке емоджі і зустрінемося наступного тижня.